Міф стереотип: інформація в інтернеті є правдивою, якщо її поширюють знайомі або друзі. Чому ми довіряємо знайомим онлайн? У цифровому просторі люди часто сприймають повідомлення від знайомих як достовірні, навіть не замислюючись над тим, звідки була взята ця інформація. Типовий приклад – поширення термінових попереджень у вайбачатах, де колись спілкувалися лише родичі й друзі, а згодом з'явилися незнайомці та боти. Залишається хибне відчуття «усі свої», хоча коло учасників давно вийшло за межі особистих контактів. Саме це описується в статтях про цифрову безпеку та медіаграмотність. У частині про небезпеку довіри до близьких джерел зазначено, що хороша людина не є професією, а тому може несвідомо поширювати дезінформацію. Так формується міф про те, що друзі не обмануть, який і стає основою поширення фейків. Чому це неправда та як працює маніпуляція? Стереотип хибний, бо навіть знайома людина може не розуміти, що поширює недостовірні матеріали. Месенджер створює ілюзію особистої довіри, а фейкові повідомлення часто маскуються під важливу інформацію, яку видаляють і підштовхують до негайного пересилання. У статтях із розділу цифрової гігієни, частина про механізм поширення фейків у Вайба, підкреслюється, що алгоритми не розрізняють близьких та сторонніх людей, а дезінформація поширюється саме через емоційне враження, а не через перевірку фактів. Довіра на основі особистих зв'язків перетворюється на вразливість, яка дозволяє маніпуляторам проникати у закриті спільноти і запускати інформаційні хвилі, що шкодять цифровій та правовій безпеці. Як діяти безпечно? Цифрова гігієна для щоденного життя. Безпечна поведінка в інформаційному середовищі вимагає усвідомлення, що навіть знайомі можуть ненавмисно помилятися. Матеріали з цифрової безпеки радять щоразу перевіряти джерело інформації, перш ніж довіряти повідомленню, навіть якщо його надіслала близька людина. Важливо встановити налаштування приватності, які не дозволяють незнайомцям додавати вас у нові групи або чати без вашої згоди, що прямо зазначено в частині статей про месенджери та фейкові повідомлення. Допомагає також перевірка медіаканалів, двофакторна автентифікація і уникнення груп, де активно поширюються панічні новини без джерел. Найкраща стратегія – зупинитися, перевірити інформацію, поставити уточнююче запитання і лише після того робити висновки. Саме так формується грамотна цифрова поведінка, що захищає людину та її цифрове середовище від маніпуляцій. Дякую за увагу. Особлива подяка Комунальному закладу вищої освіти, Барському гуманітарно-педагогічному коледжу імені Михайла Грушевського та усім викладачам.